І всім хеллоучик, чувачки. Чому моя камера пропала? Сьогодні у нас трохи інтересніша гра 90 днів ночей. Мені вона зайшла прям. Good it, good it. І сьогодні ми будемо в неї грати. Я прожив 151 день. О, чуть-чуть. Угу. Клас. Що у нас є в класах? У мене є кемпер. У мене є. Я хочу цього купити, <laughs> якщо чесно. А, ні, не цього. Зараз я вам скажу, кого я хочу купити. Я хочу цього купити. Рибак у мене є, я його купляв, да. Мені треба ще. Угу. Зараз я вам поясню. Я візьму цього. Надіюсь. І у мене є декоратор, оцей. І медик. Медик. Тому ми поїхали по Етіс, етіс. Заходимо. Скільки я ночей проживу, мені даже цікаво, тому що я давно не грав. Може, днів 5. Тому може бути погано. А ми погнали. Так. А чого не зимня ігра? Жалко. Зимній біом уже пропав. Ну, не пропав, а він, типа, є, але типа він. Ну. Просто була зима і була така так прикольна атмосфера. Атмосферненько. А, все, вуголь забрав. Все, бігли. Якщо я буду тупить, ви можете написати коментарі, в чому я, де я і в що я туплю. Хава і хева. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Я даже не помню, скільки набрало прошлый ролик. Йоу. Я зараз не буду двигатися, може, він летить. Шахед зараз летить для нас. Я просто в шоці. Так, беремо раз. Еті, ніса, етіс, етіс. А як сундук то відкрив? І що я з нього получив? А, чилі, все. Згадав. Ну ще збираю ці монети, вони ж мені не пригодяться тепер. Ну просто це в мене вже привичка того, що з того обновлення там я збирав монети для того, щоб спасати ельфів. А зараз такого нема. Тому в мене вже привичка збирати ці монети. Допоки мене не вб'ють.
Так. О, банк, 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 ідемо до банку. Це вроде бы банк. Просто там є різні такі штуки. Це може бути даже Скара біла віла, да не віла віла віла. Чи як там. І коли я знаходив оцю місність, мені дуже це подобалося, тому що я можу це дуже багато монет. А зараз це для мене хорошо, але не так хорошо, як тоді було. Хорошо. Опа-па-па-па-па. Каністрочка з бензином. І скоро вийде нова серія. Це буде про як ми з моїм другом зібралися і вирішили пограти в Майнкрафт разом. І це якраз таки і той, на якого я і грав на його сервері. Тому то так от. На цьому біомі холоду не було. Тобто я не холодав. А зараз холодаю. І це обидно. Пу-пу-пу. Так. А що я не бачу каністри? Ні одної. А, хоча давай це заберемо. Просто я хочу спершу костер розвити дуже сильно. І, на жаль, оці. Там два ролики удалилися. Тому що я очищував там ігру. Там у мене удалилося два ролика. <clears throat> Там, де я построїв. Десь, да. Там, де я построїв лучший дом, а потім я його перестроїв і зробив його більшим. Ці відео пропали. Я тепер не знаю, що робити. Вентилятор засовуємо от сюди. Мы еще могли спасывать оленя. Жалко. Надеюсь, потім воно буде лучше. Это вот сюда. Да, мені даже цікаво, що тут. Блін, я реально давно не грав. Давайте візьмемо це. Патрон ми беремо. О, вентилятор ми беремо. Ми зараз просто будемо збираємося. Давайте з'їмо оце. Ой, блін, не переплутав. 4. З'їмо оце.
І що з сундука попадеться? Давайте хороший топорчик, хороший мішок. Коп'є. Хорошо. Нам треба відкрити хоча б. І що це? І що це? І що у нас? Чилі виросло. Чилі. Чилі, чилі, чилі. Ми. А. <clears throat> Так що? Опа, опа, броня, броня, броня лишньої не буде. Але чого тут так багато? Тут нема майже обичних оленів. Ну, обичних цих. А, ні, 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 будь ласка, будь ласка, іди швидше, іди швидше, іди швидше. Фух, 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 фух. Я майже кікнувся. Я хочу жить, я хочу жить. Дайте людині пожити. От я лучше зараз з'їм це исцеление. І тяни, ца, ца, петиш, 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 петиш. Забираємо, просто біжим, просто біжим, просто біжим. Вони мене не ударили, вони мене просто не. Потім повернемося до цієї місцевості. Тож тут прикольно, я не все облутав. Там ще один каністра бензину була. Мені треба ще крольча лапка. Угу. Кроличу лапку зараз візьмемо. І у нас буде вона. 5, 5, 4, а, 4. Все, давай погнали. Будь ласка, не входи, не входи, не входи. Так, быстріше, быстріше беремо. Хороший мішок. Сюда. Мені в карманчик. Давайте положимо, а то ще костер зацепиться. Я їсти хочу дуже.
Так. А скільки вже переглядів на цьому ролиці? На тому, який я зняв, просто я таки не запомню. Останній ролик, який я зняв, це 4 числа. 26 переглядів. Нормально. Що? Так. Де перша дитина? Ага, все, я побіг. Блін, скоро ж день, ніч, зараз ніч. Я тебе А, їсти, їсти, надо бути їсти. Точно. Ще забув би і. Все, GG мені. GG. Ще можна буде зняти Stumble Guys. Опа. І у мене вуголь сюди, вугілля попало. Що? Хорошо. Я надо ще їжі, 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 їжі і їжі. Ху. Ладно. Побіжимо зараз за дитинкою. Спасем. На якій стороні я забувся? Я здав, но забувся. Я вроде бы в правильну сторону йшов. Так. 385. О, бачу. І дивіться, як я буду работать. Опа, опа, опа. І просто їх викину. Ви вб'ю. Да, вб'ю. Эти нисас. Этиш, петиш, петиш, петиш. Все, я убив його. Тепер всі три. О, будемо бити. Иди сюда. Фетиш. Я без урона их убью. Да? Да, сюда. Ну, урон получив, але мені нравится. Робимо день X2. Забираємо мішочок. Я предысторию даже не знаю. От. <clears throat> Мені це не надо. Ну, уходим, уходим. Так, забираємо. Їда, їда. Нам надо їда. Все, я можу йти. І у мене є своя дитина. Я її не хочу, щоб дитина попала під костер. Тому буду акуратніше.
Так. І останнє не. А, я дитину! Фух, вона жива. Нарешті. Уф, угу. Тепер давайте спасемо і другу дитину. Я хочу спасти всіх дітей. Ага, 8:30, хорошо. Це я зараз іду до другої дитини. У мене, виходить, вона відкрита. Так. О! А чого ти сюди йдеш? Не йди до мене. Отут, от, виходить, дитина, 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 де ти, дитина? Я не знаю. Я, походу, не кудись не туди пішов. Ну, вроде по карті, ну, якщо. Мені треба оце. Все. Дастіш фантастіш. У мене є корпус. Ні, та. О, тортик, жди, тортик, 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 тортик. Є ще в магазин нужен. <clears throat> Сьогодні дитину не спасемо, але може спасемо завтра. А. Фух. Е! Опа, опа, о, фух. У. Ми просто зараз <clears throat> критичний момент. Мені треба йти додому. І в мене проблема происходит. Проблема, проблема. Що ми зробимо зараз? Я хочу зробити кровать. Що ти за мною наблюдаєш? Не наблюдай. <clears throat> Хеппі. Все. Дастиш, фантастиш. Сюда. <clears throat> І все, пиріг. Це він поповняє ХП вроде бы. Даже. Тому їсти ми його зараз не будемо. Дик.
Це їда. Зараз пошукаємо кожу вовка. Давай, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, давай, давай, давай. Аба, аба, аба. Аба, аба, аба. Yes. Сюда. Іди сюди, іди сюди, вовчина, бамчина. Що це за мною бінчина? Забираємо. А мені тепер треба до оцих вовків. Ну, то ми не можемо. Нам треба п'ятий уровень для другої дитини. Ви здіваєтесь? П'ятий уровень для другої дитини? Чи це третій вже? О, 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 о. Ідемо сюди, іди сюди, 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 сюди. Вантажі, іди сюди до мене. Быстріше, быстріше. Берем. Тут нічого, нічого. Жалко. А, блін, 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 блін. Блін. Жалко. Дуже важко. Оце друга дитина. А, ні, це перша, це перша. Все-таки у мене друга дитина заблокирована. Зараз нічого, зараз п'ятий уровень прокачаємо костра. І підемо спасати. <clears throat> Бо те, що нема, то моє. Те ж я не знаю, яка там цитата була. Вибачте, я не цитатчик. Чесно. Баба, і я голоден. Дуже. Ну, давай, три, два, один. А, блін, не хватило. Дастиш, фантастиш. Спасаем. Кострище треба спасать. Надо быстрее добыть всі ті. Дуже багато, дуже, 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 дуже. Я не перестану <laughs> говорити дуже. Ну, нам треба знайти вуголь, бензин, каністру з бензином. А, я сьогодні буду атакован, я даже не знав цього.
Будемо спасатися. Зараз їх, ну, це ж перша стадія, тому п'ятий день уже. Зараз вони прийдуть, я знаю. Пропустить, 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 пропустить. Давай. Откроем сундук і біжимо до нього. Каністра, каністра, каністра. Блін, все. Я навіщо тільки відкривав цей сундук? Потеряв дуже багато времени. Я даже не знаю, що в мене в сундуку там лежить. Ну, ми срочно зараз заберемо, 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 заберемо. Де, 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 де. Все, каністра, біжим. Все. Швидше, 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 швидше. Там уже моїх, напевно, дитину кроють. Я не дам вам дитину красти. Go back to the deck. Іди сюди, що ти? Уф. Мінус. Давайте оце все викинемо. Бам! Що я сделал? А, фу. Їмо. Бам! І бам! Сюда, п'ятий уровень костра. І з'їмо. Надо буде ще й потім їсти принести. Надіюсь, сьогодні прийде цей челік, я йому зможу дати шкуру вовка. <clears throat> Зараз буде просто. О! Реально він є. Коп'є. Візьмемо це. 18 патронів, ну нормально поки що. Церква, церква, церква. І в ній є дуже багато. А, блін, дощ. Це мене бісить. Знаєте чого? То що мій костер буде швидше тушитися. Я хочу ще гулять і гулять. Так, тортик, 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 тортик. О, фу, yes! Це він перевернувся просто? Дастіш фантастіш. Откуда я знав, що сьогодні дощ піде? У мене питання. Откуда я должен був знати, що зараз дощ піде?
А, ні, все, я додому побіг. Тепленько там буде, бо костер горить. Але, напевно, вже не на максимальному рівні. Дастіш фантастіш. Па-па-па-па-па-па-па-па. Сова, а сова. О, що у мене є? Вентилятор ми положимо сюди. Все. И надо еда, еда, еда. Мені нравится. І ми зараз. Ну, я думаю, мені виживання получилось прикольно. 9 днів я прожив. 7 днів. 7 днів я прожив, так. Але ось приближається. Блін, я тільки вийшов. Ладно, давайте підемо. Що нам таке буде? Але я вам говорю, скажу, що якщо ми помираємо, то все. То ми більше не можемо ні возрождатися, ні, ну, нічого. Ми, считай, пусте місце. Проіграли. Це таке. Тому будемо акуратніше. Надіюсь, зараз получу щось цікаве. Сильний фонарик. Яке ще завдання виконано? Так. Я тут нічого не бачу. А. Все, тепер сова теж проснулась. І прикиньте, за мною зараз біжить і олень, і сова. Це прям wake up. Сова wake up. Make up. О-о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 . Все, йдемо додому. Ні, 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 за мною гониться. А, ні! Що ти? Біжи, біжи, а! Ви бачите, скільки в мене бандажів? Я їх честь не виключив. Виживання получилось прикольно. Мені понравилось. Може, ще другу частину зніму. Що я буду виживати трохи більше днів. То щось на сьомому дні помер. І там ще бандаж був, отам от бандаж був. Добре. Це погано, що я проіграв. Але, всім хорошого настроєння, щоб ніхто не літав під вашими вікнами. Всім пока-пока!